Заборонити будівництво пташників на території земель Яснозірської сільської ради. Хто за те, щоб заборонити? Прошу підняти руку. Хто, хто, хто за? Хто за? Лічильна комісія, зверніть увагу, і я так, як в мене була пропозиція, будемо вважати, хто утримався, хто проти. Хто за? За? Ну, ще раз, будь ласка. Хто, хто знімає? Запечатліть. Хто за? Опустіть руки, будь, будь ласка. Хто, хто проти? Хто проти? Будь ласка. Ні, ну це справа особиста кожного. Хто проти? Ну, щоб вам не обертатися, я не бачу ні одної руки проти з присутніх у залі. І, і для процедури. Хто утримався? Хто утримався? Значить, значить, дане питання, значить, дане питання зареєстровано на початок зборів п'ятсот двадцять дев'ять осіб. шістсот, п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, справа в тому, що ще були люди, які не, не, не реєструвалися. Тому по першому питанню прийнято рішення. У мене є пропозиція до, до цього голосування. Рішення е, ну, не на, наших зборів, в частності, по, по першому питанню надіслати у, ці, у районні інстанції. Так як ми все це робили, ось ініціативна група знає, у райдержадміністрацію, да, щас, да, будь ласка, в райдержадміністрацію і, і так далі.
Шановні, шановні яснозірці, відіслати у районну раду ми вже відсилали три рази.
Ні, ну сьогодні повторно, ну це...
Сьогодні районна рада сказала нам фе, ви бачите, нікого немає, да? Значить, я, у мене є предложення написати в Верховну Раду, Конституційний суд Республіки і у Верховний суд України про наше законне право.